Це Букатинка, село неподалік Вінниці. Їхати сюди з обласного центру три години, дороги не надто хороші та не дуже освітлені. Але цю відстань подолати варто, бо в Букатинці поруч із чотирма сотнями місцевих живуть ще магія та незвичні легенди. Сюди в пошуках натхнення ще сорок років тому приїхало подружжя. Вона з Мінська, він з Києва, Олекса та Людмила Альошкіни.
Перше приїхав в сімдесят восьмому році. Нас зацікавило, ну, мене особисто традиції скульптури, чи є традиції в українській скульптурі. От. І люди кажуть, у нас є каменотеси, у нас роботи в музеях стоять, там трипільців, то, то, на, на кладбищах багато пам'ятників.
Того тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року подружжя закохалося в цю місцину. Влаштували тут не один симпозіум для митців. Місцина так приваблювалась, затягувала серце духовністю, а погляд краєвидами. Але любов неочікувано прокинулася ще й до всього українського. Цього в столиці митці й бажати не могли.
Нам казали, що нема традиції в українській скульптурі. От є там Мікеланджело, там є антика, п'яте століття. От. Ну, тоді, ви знаєте, все було заборонено, все національне, воно переслідувалося. Будь то поезія, живопис, скульптура, іконопис, все, все це було заборонено. Я був в шокі, що працюють люди, роблять скульптуру з камня, ну, розп'яття, Божу матір.
А вже за рік, у вісімдесятому, Олекса та Людмила переїхали сюди і залишилися, здається, назавжди. Тут їм добре, і кохання один до одної, і спільна любов до Букатинки за чотири десятки років не згасла.
Ти як півень.
Букатинка звивається стрічкою біля невеликої річки Мурафа посеред високих гір. Розташований населений пункт на кордоні України за десяток кілометрів від Молдови. Село завше славилося каменярями і в кільці з високих гір раніше ховало три сотні каменотесів. Мали тут і природній матеріал – пісковик, із якого можна було робити скульптури. Тут археологи відкопували пам'ятки палеоліту, мезоліту, трипільської культури, давньоруського та козацького періодів. До цього місця Олексія покликало серце.
Мені це все снилося. Снився ангел, снився Олексій Єцило. Я питав, що надовго? Він каже, ти що, сам не знаєш? Тобто, буває, що так буває, чи порада, чи сон, чи щось таке приходить і кажуть, ти сам повинен знати.
Олексій і Людмила Альошкіни за сорок років перетворили село на музей просто неба, а в семи хатах зберігають свої та дитячі роботи, ще й ласкаво приймають гостей.
Ми розуміємо, що треба вчитися у всіх, і тому треба збирати музей, і щоб діти могли побачити свою роботу, вчорашню, позавчорашню, що дід, прадід робив і так далі. Тобто музеї, вони самі виникають, нельзя окремо, це музеї, а окремо твої роботи. Бо якщо в майстерні немає минулих робіт, на чому ти будеш вчитися?
Олекса – майстер скульптури. По всьому селу стоять його фігури. Є, наприклад, коло щастя. Якщо через нього пролізти, запевняє митець, будеш щасливим усе життя. Є пам'ятник Джонові Леннону, Джорджеві Харрісону та Іванові Малевичу. Усе село всіяне скульптурами, створеними переважно руками Олекси та Людмили. Та сьогодні Букатинка потрохи занепадає, скульптур більшає, а ось людей стає дедалі менше і менше.
Тут дуже гарні люди. Тут є, сусіди є, тут дуже гарні. Допомагаємо друг другу. Чи- Якщо щось біда якась, всі в селі тут згрупуються і допомагають. І, і ну, тут десь е, людей двісті. От. Тут, ну, ще є, е, я, ми застали, ще бі- було більше людей, а виїжджають, їдуть за кордон, але ще поки ще село живе.
Тож у Букатинці катма звуків. Можна почути, як тече ріка, як шелестять гори і насолодитися неймовірною тишею. І так майже завжди. Щоправда, поки не приїдуть гості, туристи з усієї України. Тоді село наповнюється людським гомоном і музикою. Особливою музикою.
Тобто різні інструменти можна грати на різному. Головне, щоб була пісня.
Одну з хаток подружжя Альошкіних перетворило на театр тіней. Тут можна спробувати зіграти на незвичних інструментах. Олекса творить їх навіть із каструль та інших металевих предметів.
Ой. Любима учасниця Людмили Вікторівни. Тобто тут жінка поїхала в Мінськ, я вже а приходив. Такі речі не можуть бути в школі, вони не потрібні. Дома. Ну, жінці морочити голову. Значить, повинні бути окремі, ну, я не знаю, майстерні, лабораторії.
У кожній хаті аж тісно від їхніх скульптур, фігурок і картин, бо Людмила любить малювати. Усі хати вони розмальовували разом, і в кожній є розваги і для дітей, і для дорослих. Людмила та Олекса не зупиняються і мають, здається, ще вагон творчих планів, допоки серце та розум ще закохані в українську глибинку.
Ми займаємося творчістю, ми повдаємося творцю, творимо. Весь час нове, нове, нове. Не майстером. Для нас ми такої школи, ну, ще старої, що для нас було це погано, коли ти перетворив малювати нове, нове, нове. Тобто ти перестав творити, ти вже не художник, ти просто мастер. І у нас одна із боязней була, Не впасти і не, не, не перестати бути митцем, ловити мить, а стати звичайним майстром, заробляти гроші. То, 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 то. Ну, більшість так люди е, дипломну роботу ще зроблять, може ще пару робіт, а потім щось, е, общество його е, вимагає, що воно, е, за що платить.
Але зараз ці музеї, майстерні і лабораторії, по-всякому називає їх Олекса, потрохи занепадають. Чоловік каже, що їх врятує тільки одне – фінансування від області або ж держави, бо зараз такого немає. А хотілося б, адже деякі хатки в поганому стані. Десь треба дах замінити, десь укріпити стіни. А ще знайти собі наступника, який берегтиме музеї просто неба в Букатинці.
От хотілося, щоб це е, е, живчик такий і не мертві музеї, тому що не хочу навіть назвати музей, бо у нас асоціація з музеями – це щось таке мертвяче, мертве все. Бо тут ліплять, танцюють, там витинають, дії, дії приходять, лабораторія, можна сказати, майстерня, ну, в такому плані, да? Що люди щось виробляють, творять.
А поки що, коли туристи роз'їжджаються, у Букатинці знову настає тиша, така, як і була до їхнього приїзду. І в Букатинці знову, як самі в усьому світі, залишаються Олекса та Людмила.